Доброго ранку! Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте! Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з вітра. Друзям усміхаюся, зичу вам добра. Світить сонечко на небі, промені кидає, і на тебе, і на мене, все кругом займає. Воно світле, тепле, ясне, всі його чекають. Навіть квіти веселяться, голівки підіймають. Зовсім скоро настане літо, а влітку сонце пекуче. Тож хочу вам нагадати правила перебування на сонці. Приймати сонячні ванни можна лише через одну-дві години після прийому їжі. Засмагати краще вранці або перед заходом сонця. Не можна засмагати з дванадцяти до шістнадцяти годин. Перебування на сонці протягом дня не повинно перевищувати тридцять-сорок хвилин. Голову слід покривати головним убором світлого кольору. Мастись сонцезахисним кремом, дотримуйся правил перебування на сонці, і тоді воно буде для тебе другом. Пропоную намалювати таке яскраве літнє сонечко, а перед роботою зробимо гімнастику для очей.
Друже, я пропоную відпочити твоїм втомленим оченятам і пограти зі мною. Для цього тобі потрібно своїми втомленими оченятами слідкувати за мною. Ну що ж, розпочинаємо. Супер! Ти молодець!
Для роботи нам потрібно аркуш паперу, фарба жовтого кольору, пензлик та водичка. По центру аркушу паперу малюємо круг.
Та зафарбовуємо. Починаємо малювати промінці. Спочатку малюємо довгі. А тепер між довгими промінцями малюємо короткі. Ось таке чудове сонечко ми намалювали. Світить нині сонечко у моє віконечко. Світить воно гріє, все село радіє. Гарне буде літо, гарне буде жито. Славить рідний край, щедрий урожай. Діти, чекаємо на ваші роботи. До зустрічі в творчій майстерні «Золотий півник».